Привіт, сонечко.
Назарчик, Назарчик, тато, дивись, тато, Назарчик. Дивись, тато, диви. Тато, дивись.
Ти впізнав.
Ти познав тата, дивися.
Да?
Ми всі чекаємо.
Привіт, ми тебе чекаємо вдома, зайка. По обличчю не змінився. Побачимо, який повернеться, не знаю.
Розкажіть нам про свого чоловіка, як довго чекали?
Він ще є. Сьогодні три з половиною роки, і він повертається додому. Це неймовірне щастя. Вся родина сьогодні тут. Сьогодні вся родина.
Сонечко, пішли в сторону.
Хорошо.
Маму слушай, як я казав?
Да.
Точно?
Да.
Точно?
Да.
Подивись на мене. Подивись на мене. І дивись. Дай цьому.
Як ви, як ваше самопочуття? Які емоції від зустрічі з вашими найріднішими людьми?
Емоції, ці, які не передати ніколи словами. Ці емоції ми чекали кожен день, кожну хвилину. А відчуття, вони нас не зламають. Відчуття хороше.
Як ваш син підріс?
Я б його не узнав би, якщо чесно.
Я тата люблю і дуже чекав.